Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Останній репортаж з цього скверу я проводила зимою, коли я тут була на тренуванні. Адже кожен ранок в мене починався з спортивного тренування вздовж Кобилянської, потім двадцять кругів навколо тралки театральної площі і знову назад. І ось тут, біля цього дерева, ось цього, я робила розминку. Три місяці пройшло. Поїхала з зими, а вернулася в літо. Неймовірний день в рідних Чернівцях. Ми знаходимося в сквері Франца Йозефа. Чудовий вайб, чудова атмосфера. Я обожнюю цей простір, тому що тут настільки неймовірно реставрований, приведений до ладу цей сквер, що годі казати. Лунає чудова лаунж-музика, яка за розповіддю Льва Борисовича Фельдмана, а це наш великий музикант, диригент, креатор, засновник єврейського ансамблю, буковинського ансамблю, розповідав, що компоновки підібрані не просто так. Вони підібрані для того, щоб дійсно ми себе відчували щасливими. А кому у темі музики довіряти більше, ніж самому маестро Льву Борисовичу Фельдману? Я хочу, щоб ми з вами подивилися на дальній камері, як виглядає наш собор Серця Святого Ісуса. Неймовірні дерева, які посаджені ще з австрійського періоду. двадцять третя школа колишня, вона зараз називається гімназія чи колегіум, я не знаю. Чудові можна приблизити австрійські будинки. За ними парк Шевченка і неймовірні сакури. Ханамі. Зараз, напевне, кожен, хто у Чернівцях, по декілька разів на день може піти туди і побачити, як квітнуть сакури. Ханамі – спостерігання за квітінням, блосомін, яке говорить про шепотливість життя. Сьогодні чудовий день, як завжди у Чернівцях. Тому що у Чернівцях особлива енергетика, принаймні для нас, чернівчан, людей із міста А. А сьогодні ще тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні день народження мого товариша Андрія Горжевського, засновника, музиканта, гітаріста, власника галереї «Грона» за адресою Кобилянська, дванадцять. І сьогодні після сьомої там зберуться усі наші чернівецькі друзі. Наша банда, як каже Андрій. Звичайно, так само я буду присутня, і я думаю, що це буде просто неймовірно, тому що ми знову будемо усі разом, як тоді, в нашому дитинстві.
Чернавці, Чернавіці, місто моєї любові. А ще я сьогодні при чудовому настрої, тому що я тільки що була у гостях на роботі у моєї неймовірної красуні, наші, нашої чернівецької Міли Йовович і навіть краще Наталочки Українець, яка зробила мені ось такий пречудовий манікюр. І кожен колір нігтика, навіть краще, ніж у Києві на Костьольній, цей колір кожен закодований на щось яскраве, щось моє. Неймовірне щастя, щастя гармонії з твоїм єдиним любимим містом, з твоєю батьківщиною. Після цієї зйомки я піду в Палац академічний, де в час, коли вчилася ще моя мама в університеті, а потім я, був актовий зал університету, я дуже часто там виступала в КВНах на сцені, мій брат, а мама там співала. Зараз це Палац академічний, яким опікується наш медити-, медичний університет. І там буде театралізована вистава е, «Історії без зефірок», е, креатором якої являється е, дуже м, харизматична, цікава, інтелектуальна Інга Кейван, е, мій товариш по університету, продюсер, режисер е, Віктор Булига і наш неповторний режисер Іван Данілін, е, Гамлет Світла і його дружина Іночка Даніліна. Я трошки спізнююсь, але в Чернівцях мені це простять, тому що все дуже швидко, бистро, і ти швиденько-швиденько, ти все рівно все побачиш, відчуєш атмосферу. Я там зустріну дуже багатьох своїх друзів саме з культурного середовища. А після того два кроки, я вже на Кобилянській у Гроні, минула через Тралку, через центральну площу, я вже у Гроні. І будемо всі разом вітати Андрія з днем народження. Андрюшка, я хочу тебе привітати з цим днем і побажати тобі, тобі через цей фільм щастя, гармонії, віри в те, що ці задачі, я не кажу проблеми, ці задачі, які зараз виникли у житті твоєму, Олічки, вони пройдуть однозначно. Жити далі, любити далі. І все буде, все складеться. Я особисто за це буду молитися. Олюська, якщо ти будеш дивитися цей фільм, я тобі передаю вітання з нашої неймовірної Буковини, з Чернівців, яку ти полюбила усім серцем. Ми тебе всі чекаємо, неймовірно чекаємо. А більше усіх тебе чекає Андрій, твій коханий, твій чоловік і наш товариш. З любов'ю до вас, з мого рідного місця, з цього чудового квітневого дня. Ваша. Сьогодні, бачите, в такому гуцульському варіанті, мені так чомусь захотілося, не знаю. А, напевно, тому що, бачите, знову ж таки, в Чернівцях все так близенько, коли я виходила з дому і проходила через Кобилянську, то в виставковому центрі «Вернісаж» я знову ж таки зайшла, але вже спокійно, без презентацій, без фуршетів, тому що я не дуже люблю, коли багато людей, не відчуваю тоді енергетику самого простору. Я зайшла на виставку писанок, які відтворені за ескізами неймовірного етнографа з Берегомета. Як це гарно, як це чудово. Я там буду ще не один раз і зроблю вам про це окремий репортаж. З любов'ю до вас розповіла про все, а тепер біжу у театр. Ваша чернівчанка, буковинка, землячка, людина світу Oksana Demyanishina. Па-па!